Іду їсти гукати, на силу знайшла. Що ти тут стовбичиш?
Іди.
Куди йти? О, аби ти мене де в лісок кликав, то він мені йди, йди.
Давай завтра. Дивися, було тиждень назад це все розібрано. І знов розбираю.
Да.
Да, це МТЗ, це сила.
То це чуєш? Ні, то це я тако собі думаю, це ще вам просто нема що робити. То ви зібрали, розібрали.
Ні. Шукаємо дешевший варіант.
Да.
І не знаємо що.
Іди дешевший варіант обідати.
Хто?
Пішли. Ні, ти мій не дешевший варіант, ти мій самий крутіший варіант.
Домашня ковбаса.
Пішли.
Домашня ковбаса є?
Ні, немає.
Нема?
Нема.
Котлети є?
Нема.
А що є?
Грінки. Тільки не кажи, сама їх їж.
Все, сама їх їж, давай.
Пішли. Ті там лежать, ті там стоять. Що робиться? Усім доброго дня. Сподіваюся, я вже менш в тумані, тому що тільки що сиділа, <laughs> трішки підчищала камеру, не знаю, чи що з того вийшло, чи не вийшло. Трішки щось, одним словом, барахлить. Тому вже якщо десь знову моє обличчя в тумані, то я прошу вибачення. Пішла тільки що походила біля хлопців. Чи не походити? Купа хлопців, <laughs> купа поломаної техніки. <laughs> Пригостила кавою. Ти кажу до Юри, пішла. Пішла до хлівів. Я то сьогодні трішки, знаєте, така трішки уже стомлена. <laughs> У мене нервово трішки був нелегкий день, тому що було свято поезії, потрібно було, ну як, запросили прийняти участь, читати вірші. Знаєте, що я вкотре переконалася у чому, що я взагалі не публічна людина. Вас у мене 15 тисяч підписників, дорогі мої. Хай не всі кожен день дивляться. От, хай раз там через раз, хтось постійно. І ви розумієте, я зараз ось так спокійно з вами спілкуюся, <laughs> а там, де потрібно було зачитати вірші, в мене тремтіло усе. І руки, і ноги, і душа в тілі теж. Тому так, нічого, пережила, зачитала. І ось такою красою мене привітали. Котики стояли, а трояндочку доставила. Красиво. І приємно дуже, до речі. Прийшла додому, вдома лазарет продовжується. Усі температура, нібито ту Людмилці легше, зато вже меншим важче.
Ой, та вже наварила їсти, понасмажувала, понажарувала їм грінок, картопля, морква, цибулька, зараз покажу. Ось такі вони виходять. У кілька ярусів на одну тарілку склала. Такі гарненькі, тут саме основне морква, цибуля і кілька славненько так яєць. І красота. Ну що, ось, да, та й все. Та й тепер йду в хлів. Зараз хочу повипускати поросят. Хай тут бігають, а я буду від них вигортати. Так, ці хрущики дощечку перейти не можуть. <laughs> Виглянуть, назад ховаються. Зато Пепа моя пішла в усі тяжкі. О, вистрибнуло одне, оба, і друге. Пішли до Пепи. Пішліть, но, будете знайомитись. О! Так. О, о, о. Що то воно є не дуже. Ви тільки подивіться, як росте Пепа. О, то вона вже росте. Пепо, то це вже не даремно Юра каже, що буде з тебе шашлик. Так, не сварись на малих. <laughs> Побігла далі. О, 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 ти що тут, допомагаєш? <laughs> Пішла назад додому. Ой, я не можу, та ганяє, а ці стоять як намальовані в дверах. Виходьте, дивіться, як Пепа льотає. Отак, давай, виходь. Ідіть, ідіть, ну ідіть, манюньки, йди до рук, так як Пепка, йди, не хоч? Іди сюди. Іди, хороша, йди. Ну йди, мої швинтуші такі, мої такі швинтуші. Злякалися Пепи, вона не страшна. Так, десь льотала тут з цієї сторони, бо дуже крепко вершали цесарки. Все, дивлюсь, цесарки пасуться. А, і вона пасеться, зараз покажу. Он якої випасається. О, Пептику, то тебе треба трохи випускати таке що. Ви тільки подивіться, якої пасеться. Ай, одним словом, все, пішла я гній викидати, бо це ж я ж не можу до вечора за нею ходити, поки вона пасеться. Ще ж потім її загнати треба. І тих теж. Хай наїдається. О, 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 вже й ці мені розбігались. Вже й ці розбігалися. Бачите? Весело, правда? <laughs> Ну і все, хай побігають. Пішла, повикидаю. Та й тоді якось позаганяю. Казав Юра, я заганяти не буду, буду сама заганяти. Ой, гвалт, думаю, що це таке робиться? А ці пучвірки відкрили каструлю з баняком. Що вони мені тут роблять? Так злидні. Ідіть звідси, бігом. Позабирайтеся, це було на вечір. Ой, я не можу. Кришку куди заволокли? Нема? Ну все, хорошого потрошки. Хватить. І пасіться. Так, хрущики вже в кліточці. Ото-то виганялися. Постелила їм. Ай, хочуть на вулицю. А їсти хочуть же. Розковирали баняка, переполовинили, ото будете знати, буде вам менше. Але коли розійшлися, коли освоїлися, то вже теж ганяли на дорозі і кругом. Чую, Юра кричить: Наташа, забери їх. Вибігались. О, Пептель теж ще, мабуть, на вулицю хоче. Ну, вона ще могла б і побігати. Проситься, да, проситься на вулицю. То що як ти мені качку штовхаєш? Качка уж всілася. Каже, сиджу, нікого не чіпаю. Тут підлітає Пептель і починає її там носом підтарабанювати. То добре, що помітила відразу. Та взяла її, підманула, підвела та й закрила. Якась качка собі, де тут кролики бігали, надумалася, взяла прямо ось отако посеред цієї кліточки та й собі несеться. Ну, думаю, хай несеться, може вона там якось гніздо мостить. Взагалі сюди не лізу, тому що навіть не знаю, яка вона тут так несеться. Ще якісь курочки почали нестися в жолобі з іншої сторони, звідти, де сидять квочки. Квочки сидять аж отак, о, отак, отам. От. А це ось такий ще один жолобок. Це колись у нас так стояла корова, ще одна корова, бичечок. От, жолобки поставалися, а хлів тепер тільки на птицю. То якась почала нестися, думаю, теж не буду забирати. Хай несеться, то може всядеться теж сюди на яйця. Ой, одним словом таке. Чую, Юра в гаражі чимось стукає, думаю, піду подивлюся, <laughs> що це він там робить. Я поки однією стороною зайшла, він іншою стороною вийшов. <laughs> Я гукаю, що він каже, я вже зробив. <laughs> Якусь там прокладку вибивав. Чую, гарують хлопці. Ай, вже більше туди не піду. Хай вони там собі, що вони там ремонтують, не ремонтують. Я своє зробила, її повичищала. Тепер потрібно ще буде погодувати, але то буде пізніше. А зараз піду розпалювати хату. Піду розпалювати хату, хай гріються.
Все, на все добре. Гарного вечора. Мирного, тихого.